По деяким напрямкам технологій, особливо враховуючи а, систему, геополітичну систему виробництва тих чи інших компонентів, наприклад, оптоволокно України і Р Ф є паритет, просто через особливості постачання цих систем.
Угу. Так.
А тут важливо також робити максимум, щоб вийти вперед і так далі. А по деяким напрямкам Україна відкрито відставала на початку а, повномасштабного вторгнення.
Угу.
Мова йде про реби, де ворог був сильніше, але сьогодні деякі рішення, котрі пропонує Україна, вони краще, вони їх більше, вони системніші. Тож це постійний а, певний пінг-понг, коли ворог щось придумає, ми даємо як інженери якусь свою пропозицію щодо захисту від цього. Українські інженери щось придумують, ворог намагається адаптуватися і так далі.
Угу.
Але Україна тримає а, лідерство, і зараз мова йде про те, щоб Україна перестала бути локальним гравцем. Ми маємо задавати тренди, ми вже це робимо, але на глобальному масштабі нам потрібна підтримка, фінансова підтримка всього світу, і не в контексті донатів, а в контексті бізнес-партнерств, для того, щоб українські технології, навіть враховуючи, що сьогодні йде війна, але вже могли привносити а, валютну виручку в країну і дозволяти ще ширше, ще швидше виробляти ті чи інші інновації та технології.
Угу.